Наразі розглянемо з вами хмарний сервіс BAS. Що таке хмарний сервіс і як в ньому працювати, зараз я вам все покажу. Хмарний сервіс – це програма для бухгалтерського, управлінського, податкового обліку, яка розміщена на віддалених серверах дата-центрів, доступ до яких здійснюється через мережу інтернет. Тобто працювати ви можете на віддаленому доступі, на віддаленому сервері, тільки якщо є на комп'ютері інтернет. Якщо інтернету немає, інтернет пропадає, то ви можете роздати інтернет через свій мобільний телефон і працювати далі. Тобто зараз це зовсім не проблема. Є два види доступу до хмарного сервісу BAS. Перший доступ – це через R D P підключення до програми. Це підключення через віддалений робочий стіл з можливістю посилювати потужні параметри свого сервера. Зараз я працюю саме через R D P підключення і покажу, як користуватися. Давайте я закрию свій робочий стіл. Є ось ярличок. Це її ярличок через R D P підключення. В цьому ярличку прописується адрес вашого сервіс, серверу і прописується логін та пароль. Я налаштувала так, щоб завжди вхід до мого робочого столу, до мого серверу був автоматичним. Тобто натискаю тільки підключення і мені автоматично переходить до мого робочого столу. Тут я працюю в різних бухгалтерських програмах. Ви бачите демо-версії різних програм, допомагаємо клієнтам. Ви бачите, що окрім програми я можу свої папочки заводити, свої документи. Тобто, якщо я підключусь через цей R D P-ярличок на іншому комп'ютері, то я зайду сюди ж і вже буду одразу працювати. Я можу на роб-, на робочому місці у себе в офісі залишити відкриті програми, які мені, в яких мені потрібно ще буде увечері додатково допрацювати. Я все залишила відкритим, приїхала додому, перейшла, запустила цей R D P-ярличок і вже в мене все підготовлене для моєї подальшої праці. І є ще веб-підключення. Це веб-доступ, доступ до програми відбувається через веб-сторінку будь-якого браузеру. Давайте покажу, є посилання, публікується програма, посилання. І вставляється, ось я вже вставила веб-публікацію, вставляється в будь-який браузер.
Ось так виглядає, ви обираєте користувача, ви вводите пароль користувача і заходите, працюєте. В веб-публікації ви не маєте доступу до конфігурації, ви не можете самостійно вивантажити вашу конфігурацію, ви не можете самостійно протестувати і зробити доробки до конфігурації. Тобто, ви бачите, є тільки сама програма без конфігурації. А так, так вона така ж сама, всі розділи, весь функціонал такий самий. І виходите, закінчили працювати, через файл вихід вийшли з програми. А на сервері, на своєму робочому столі ви маєте доступ і до програми, і до конфігурації. Дуже зручно, я працюю тільки у хмарі, з любої точки, поїхав у інше місто, взяв з собою ноутбук, працюєш, приїхав до офісу, працюєш з офісу. Цей ярличок R D P підключення ви можете тримати або у себе на пошті через чорновики, зайшли на пошту, зайшли через R D P, або є флешка. Також ви можете працювати для зручності там, на планшеті, там екран поширше, можливо, навіть через телефон заходити, якщо в дорозі щось потрібно вам обов'язково швидко подивитись, ви заходите з телефону, під'єднуєтесь через R D P ярличок і дивитесь інформацію, яка вам потрібна. Я вважаю, це дуже зручна робота через R D P підключення.